Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі прибори. Почнемо з такого тахоспідометра. Ось так він виглядає. З приводом від гнучкого вала МТЗ. Є ось такий тахоспідометр електронний. Ось так він виглядає. Коштує 5800. Є ось така комбінація приборів МТЗ 80, 82, 892 і 950 на 5 приборів. Вона коштує 5000. Є ось такий тахоспідометр електронний МТЗ без пульта. Виробництво Латвія. Також 5000. Далі йде комбінація приборів МТЗ 84 прибори, виробництво Польща. Він коштує 800 гривень. Далі комбінація приборів МТЗ 1221, 22, 1523 на 6 приборів. Ось такий вигляд він має, коштує 3000. Та ось такий варіант 21, 22, 15, 23. Оригінал. Коштує 5900. І з цієї сторони у нас є спидометр механічний АЗ 3307 ЗІЛ 130 УАЗ Урал. Виробництво ДК. Ось так він виглядає. Для замовлення переходьте на наш сайт mtz.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.